Туристичні маршрути в Німеччині прокладені практично до всіх старовинних фортець, палаців, замків чи їх руїн. Але серед них є одна середньовічна споруда, яка має дві унікальні особливості, що ще більше притягує до неї туристів. Це замок Сабабург поблизу міста Касель у федеральній землі Гессен. Розташований замок на рідколісистому базальтовому пагорбі на висоті 315 метрів над рівнем моря. Іззовні він виглядає як традиційна середньовічна оборонна споруда. Навкруги замку є рів, куди колись запускали воду. Перекинуто місток. Є великі міцні ворота. Замок хоч і невеликий за розмірами, але має міцні кам'яні стіни, високі круглі вежі. На стінах і баштах вузькі бійниці для стрільців, які мали охороняти цей замок. Так от, відповідь на питання, кого мав боронити цей замок, і є його першою особливістю. Завдяки збереженим історичним документам відома точна дата початку спорудження замку на цій горі – 19 квітня 1334 року. Замок тоді отримав свою першу назву Запенбург і призначався для захисту паломників, які прямували до селища Гоцбюрен, що неподалік, і де буцімто знайшли нетлінне тіло Господнє. Кілька десятиліть паломники отримували прихисток у замку, поки міф про тіло Ісуса поступово втрачав реальність у свідомості релігійних прихильників цієї легенди. І у 15 столітті внаслідок суперечок між сусідніми ландграфствами замок на горі, розділений між різними власниками, прийшов у запустіння.
Наступний власник замку Вільгельм І почав реконструкцію та переобладнання споруди. І на початку 16 століття будівля на горі поступово перетворилася на замковий палац. Наприкінці 16 століття була споруджена і додаткова будівля, яка слугувала офісною резиденцією. З того часу весь замковий комплекс отримав нову назву Сабабург. Перші руйнування замку відбулися у 17 столітті під час європейської так званої 30-літньої війни. І впродовж наступних майже двох століть палацовий комплекс Сабабург поступово занепадав і перетворювався у дико-романтичний і зарослий стан, в якому на початку 19 століття німецькі брати Якоб і Вільгельм Грімм побачили саме те місце, де мало відбутися історія відомої європейської казки про зачаровану красуню. У 1812 році брати Грімм опублікували свою редакцію казки про сплячу красуню. І з того часу набула значення друга особливість палацу Сабабург. Його в народі почали називати замок сплячої красуні. Можливо, цей замок брати Грімм вибрали для своєї казки через те, що в 17 столітті Сабабург був щільно зарослий по периметру колючою терновою огорожею висотою 3 метри, яка захищала свійську худобу від диких тварин. І саме цей терен згадувався у попередній опублікованій історії про зачаровану красуню французького казкаря Шарля Перро. Впродовж наступного століття замок Сабабург занепадав і руйнувався. І до сьогодні головна велика зала палацу не має даху, деяких частин стін, де оголилися колишні димоходи великих камінів. Але збереглися офісна будівля, дві круглі вежі з кімнатами, невелика кутова вежа з гвинтовими східцями нагору, звідки видно всю велику залу палацу і залишки стін. І лише після Другої світової війни замок Сабабург почав відновлюватися і реставруватися коштами федеральної землі Гессен.
В 1960 році в кімнатах круглих веж, вкритих французькими капюшонами, запрацювали висококласні готельні номери, а внизу відкрилися ресторан і кафе. В частині великої зали давав свої вистави театр Сабабург. А у 1987 році в палацовому комплексі було створено перший в Німеччині зал для цивільних весіль за межами традиційної для подібних заходів ратуші. Були збережені і відреставровані частини оригінальних оборонних систем Сабабурга, зокрема частини куртинної огорожі, ворота, вали. З тильного боку палацової споруди була упорядкована прогулянкова доріжка з оглядовими майданчиками, звідки з висоти гори відкриваються далекі мальовничі краєвиди. Поблизу замкової будівлі розбито невеликий сквер і сад, де з огляду на казку «Спляча красуня» висаджено різні види троянд. Ростуть тут також і різноманітні лікарські і декоративні рослини. У 2023 році розпочалися нові ремонт і відбудови замку Сабабург, тривалість яких розрахована на 3 наступні роки. В комплексі історичних руїн буде новий чотиризірковий готель на 40 номерів, ресторан і конференц-зал на 200 місць. Зрозуміло, буде збережено історичний архітектурний вигляд і характерну різноманітність окремих частин палацового комплексу. І після реалізації цього сучасного відродження замок сплячої красуні Сабабург обіцяє стати ще більш привабливим, цікавим і зручним для численних туристів.